Всім привіт! Сьогодні ми говоримо про зміни, які ініціює Єврокомісія, і вони будуть стосуватися перетину кордону для іноземців, в тому числі, друзі, і для українців. Тож дивимося це відео до кінця, в коментарі пишемо, з якого міста дивитесь це відео, і ставимо йому лайки, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, Єврокомісія затвердила новий порядок в'їзду до Шенгенської зони для громадян третіх країн, як я вже й говорив. Невдовзі громадяни тих країн, які мають право на безвізовий рух з країнами Європейського Союзу, а також мають короткострокові візи, тобто візи до 90 днів, вони будуть перетинати кордон, але печатки в паспорт їм ставити більше не будуть. Їх дані повністю і автоматично будуть вноситися до спеціальної автоматичної системи, яка називається ЄЄС. І головна суть цієї програми в тому, що як тільки іноземець буде заїжджати по короткостроковим документам на територію Європейського Союзу, одразу ж всі дані будуть попадати в цю систему, і правоохоронці і прикордонники будуть мати вільний доступ до цієї програми і зможуть в автоматичному режимі слідкувати за тими іноземцями, які перебувають в країні довше, ніж мають на це право. І якби головна причина запровадження цієї системи в тому, що зараз, на сьогоднішній день, якщо ви, наприклад, заїхали по біометричному паспорту, друзі, і перебуваєте в Польщі, там, наприклад, не 90, а 150 днів, і я зараз не говорю про українців, бо українці перебувають під тимчасовим захистом, а взагалі про іноземців. І от перебувають на території Польщі більше 90 днів, то в прикордонної служби немає жодної інформації про цих людей, і якось в режимі онлайн відслідкувати цього не можна. І такі люди з просроченими документами інколи по декілька років перебувають в Польщі, і бо в них ніхто документи не перевіряє, і ніхто не перевіряє їх на предмет просрочки там свого легального перебування. А оця система, вона, по-перше, має забезпечити автоматичне відслідковування, і от коли вони будуть бачити, що людина просрочила, вони будуть подавати її в якийсь там розшук, скажімо так, будуть шукати і там вже перевіряти, чи вона подала документи на карту побиту, так, і продовжила таким чином своє перебування, чи вона просто порушує закон, і її треба знайти, дати штраф і депортувати. Це по-перше. А якби друга дуже важлива частина цієї, причина вводу цієї програми в тому, що абсолютно всі штрафи і правопорушення будуть фіксуватися в цій системі, і при тому, коли людина буде виїжджати з Польщі, прикордонники, ну, скоріш за все, під це підгонять якийсь там законопроект, і прикордонники будуть вимагати квитанцій про сплату тих штрафів, що допоможе якби також тут мати контроль, бо зараз величезна кількість українців отримує купа штрафів в Польщі, виїжджає потім в Україну або десь до третіх країн, тобто покидає країни Європейського Союзу, а в Польщі в них залишається там несплачених штрафів в когось на тисячі, в когось на десятки тисяч злотих. І якби після введення цієї програми таких боргів не буде залишатись, бо людину, скоріш за все, просто-напросто не випустять з території Європейського Союзу до моменту, поки вона не сплатить штрафи, які їй було виписано за порушення законів, друзі. Не просто так. Штрафи, нагадаю, виписуються за порушення законодавства. От, тому найближчим часом вже будуть закінчені всі відповідні юридичні процедури, і ну, якби всі українці попадуть, скажімо так, в оцю базу, всі, які будуть перетинати кордон. І, ну, подивимось, як це буде впливати, але, ну, якби зараз там прихильники якоїсь теорії заговору знову будуть говорити про те, що от, спочатку Дію ввели, а тепер будуть ще відслідковувати, де, що і як ми перетинаємо кордони. От. Можливо, друзі, і так, свою думку з цього приводу можете писати в коментарі під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.